31 березня 1685 року народився німецький композитор Йоганн Себастьян Бах. Упродовж 27 років Бах обіймав посаду кантора хору хлопчиків у церкві Томаскірхе в Лейпцигу. За своє життя композитор написав понад 1000 музичних творів, якими захоплюються і надихаються поціновувачі класичної музики з усього світу. Цього дня 1889 року в Парижі відкрили Ейфелеву вежу. Одну з найвідоміших архітектурних пам'яток у світі вирішили звести до відкриття всесвітньої виставки, присвяченої століттю Французької революції. Конструкція повинна була продемонструвати інженерні досягнення Франції, після чого її планували знести. Спроєктував вежу інженер Гюстав Ейфель. Будівництво тривало 26 місяців. Спершу конструкція парижанам не сподобалась, вони вимагали демонтувати її, але згодом Ейфелева вежа стала окрасою міста та символом Франції. Науково-фантастичному фільму «Матриця» сьогодні 26 років. В основі антиутопії, де реальність насправді є симуляцією, сконструйованою комп'ютером, ідеї французького філософа Жана Бодріяра. «Матриця» з Кіану Рівзом у головній ролі справила надзвичайне враження на глядачів і критиків. Стрічка здобула 4 «Оскари» і отримала ще 3 частини продовження. Цього дня 2017 року свій перший успішний політ виконав український вантажний літак Ан-132Д. Він злетів з аеродрому Святошин і перебував у небі 1 годину 50 хвилин. Літак спроєктували на українському підприємстві «Антонов» за участю фахівців з Канади, США, Великої Британії, Німеччини, Франції та Саудівської Аравії. Літак Ан-132Д може перевозити вантажі вагою понад 9 тонн і використовуватися в екстреній ситуації. З його допомогою можна евакуювати населення із зони лиха, транспортувати поранених на ношах або виконувати повітряне десантування вантажів. Сьогодні третя річниця звільнення Бучі від російських окупантів. Битва за невеличке місто у Київській області розпочалася з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну і тривала понад місяць. За час окупації Бучі військові РФ жорстоко катували цивільних та розстрілювали їх просто на вулицях. Багато тіл знайшли із зав'язаними за спиною руками та слідами катувань. Загалом було вбито 637 цивільних, а це кожен шостий мешканець міста. А яким буде 31 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.